Друзі, привіт! Сьогодні будемо говорити про те, як не сплачувати податки в Європейському Союзі. А що так можна було? А якщо минуло сто вісімдесят три дні та хоч двісті вісімдесят три дні? Насправді є дієві інструменти, і е, якщо відійти від цього хайпового лексикону, то мова буде йти про податкове резидентство і про те, як не стати податковими резидентами, а точніше зберігати за собою статус податкового резидента України, де значно кращі податкові умови. І тут є можливість поєднати приємне із корисним і продовжити допомагати своїй державі, наповнюючи її державний бюджет. В цьому відео я розповім, як побудований цей процес. Ми розглянемо приклад Іспанії, тому що я якраз поринув у всі ці процеси, як воно все працює в Іспанії, і сам же є, не є податковим резидентом Іспанії, хоча знаходжуся тут більше ніж сто вісімдесят три дні. Я зашерю всі посилання. Я покажу, як виглядають документи, які дають впевненість нам, та, що місцева податкова не буде мати додаткового зацікавлення у надходженні наших коштів. І головне, навіть якщо ви ще не прийняли рішення, чи плануєте ви стати податковим резидентом чи ні, є певний папірець, який обов'язково вже зараз треба почати отримувати в Україні, тому що цей процес стає дебілі складнішим і дуже складно з часом його отримати, і більше часу воно все займає. І ще момент, якщо ви вирішили таки стати податковим резидентом Іспанії і накопичувати собі тут історію податкових надходжень до бюджету Іспанії, можливо, маєте якісь плани, про це буде окреме відео, як це можна робити самостійно, особливо якщо ви є фрилансером. Тож, поїхали. Перше. Процес податкового резидентства в Іспанії побудований наступним чином для нас, для тимчасово переміщених осіб, для тих, хто бере захист в Іспанії одразу після отримання НІЄ ми отримуємо статус податкового резидента. Так само і саме в цей момент, не на сто вісімдесят третій день. І це ви можете перевірити. Як же це перевірити? Для цього ми переходимо за посиланням. Для цього нам ще знадобиться наш електронний ключ. Потрапляємо на сторінку, підписуємо цифровим ключем, спускаємося нижче, validar, спускаємося нижче, firmar, confirmar, conforme, вибачаюся за мою іспанську, завантажуємо документ. І в документі ми бачимо резиденція Сі, а це означає, що ми вже є податковими резидентами. Так, до нас поки що не застосовуються всі процеси, поки не минуло сто вісімдесят три дні, але по базі ми вже є цими податковими резидентами. І ви можете самостійно перевірити свій статус прямо зараз. Друге, а як же отримати тут статус No? Для цього нам необхідно підготувати певну кількість паперів, які потім можна або самостійно розбиратися в процесі, або передати юристам, які все це зроблять за вас. Тож, тобто зараз ми отримали з вами один із папірців, який нам знадобиться в цьому процесі. Для іншого переходимо за іншим посиланням. Посилання є в описі до цього відео, де так само ми проходимо подібний процес, але ми просто отримаємо трішки інше. Тут нам необхідно обрати General, обрати Україна, Validar, Firmar, Conforme, Firmar. І так само завантажити другий папірець. Не знаю, навіщо він потрібен, але він потрібен юристам для того, щоб запустити увесь цей процес. Третій папірець. Це от якраз той головний папірець, який варто отримувати вже сьогодні. Це наша довідка із українською податковою про уникнення подвійного оподаткування. Для цього теж є окреме посилання, за яким ми переходимо на портал Дія. Дивіться, підтвердження статусу податкового резидента України. Тут все детально описано. І от якраз в першому пункті, як отримати, що для цього потрібно, ми знаходимо безпосередньо цю заяву, завантажуємо її. Отут дуже важливий момент. Я розумію, що не всі визначилися із тим, чи хочуть вони цей податковий будиночок чи ні. Важливий момент, з чим треба заздалегідь визначитися, це з країною, для якої ви отримаєте цю справку, тому що в цьому, в цій заяві необхідно буде це вказувати. Все дуже просто, ваше ім'я, фізична особа, податковий номер, місце проживання, це місце вашої реєстрації в Україні, громадянство, поточний рік і вказуєте назву країни, наприклад, там Королівство Іспанії або Королівство Великобританії. І вказуєте, на основі чого вона видається. В нашому випадку те, що обирав я, що я є ось реєстрація в єдиному реєстрі юридичних осіб, тому що я є ФОП. Дивіться, цікавий момент. Електронна чи паперова? Раніше, наприклад, для Іспанії підходила електронна версія, але зараз Іспанія потребує апостиля. Апостиль ставиться лише на паперову, тому ми замовляємо паперову, підписуємо і переходимо в кабінет платника податків. В кабінеті платника податків ми переходимо у листування з Де Пе Ес, де ми якраз оце все заповнюємо. Зараз я вам покажу, як виглядає приклад. От у мене вихідні листи і ось, ось мій лист, який якраз ми зараз з вами переглянемо. шістнадцятого числа я його направляв, ось моя Де Пе. Інші питання, заява про підтвердження резидентства статусу для уникнення подвійного оподаткування. І сюди якраз я додаю пі ді еф. Важливий момент пі ді еф. Вашу заяву, яку ви зробили, підписали, зберегли у пі ді еф і відправили, і підписали своїм електронним ключем.
Десь днів за десять вам необхідно буде потрапити у податкову. Раніше вона надсилала на адресу, можна було замовити на певну адресу, на свою юридичну. Зараз треба особисто прийти і забрати. І там же замовити для себе апостиль. Як це робити, якщо ви зараз знаходитесь не в Україні, це вже інше питання, але якщо ви знаходитесь в Україні, це зробити дуже легко. Після чого ми отримаємо ось такий, ось такий, в якому якраз написано Королівство Іспанії, Dmytro Tytarenko і мої дані. І до цього ще додається апостиль. Для цього апостилю ще необхідно зробити присяжний переклад. Присяжний переклад можете самостійно заморочитися зробити або передати все у руки юристів, які все це зроблять, після чого ви отримаєте ось такий цікавий папірець з великою кількістю печаток. І якраз у ці три документи, як я казав, два яких ми завантажили з сайту податкового, плюс переклад з апостилем, з усіма необхідними печатками Іспанії, передаються юристам, які якраз запускають процес. Якщо говорити про терміни всього цього процесу, довідка із податкової робиться приблизно десять днів, апостиль займає теж до десяти днів. Далі, все в залежності від того, де ви знаходитеся, є ще доставка. В цілому у мене цей процес зайняв півтори місяця. Далі процес безпосередньо подачі документів в податкову іспанську. Спочатку ми подавалися без присяжного перекладу, десять робочих днів ми очікуємо. На цей процес йде десь десять робочих днів для того, щоб змінився ваш статус. Якщо ваш статус не змінюється на сайті податкової, що ви постійно можете відстежувати, тоді подається повторно увесь набір паперів вже з присяжним перекладом. Я, в принципі, раджу одразу це робити з присяжним. Присяжний переклад коштує приблизно вісімдесят п'ять сто євро. Після чого процес перекладу теж у мене зайняв приблизно десять днів, і після чого повторна подача, і знову чекаємо десять днів. І після того, як ми дочекалися, опа, ми отримуємо резиденція No. З цього приводу є велика кількість сперечань у групах. Хтось каже, що да, зараз ні, потім тобі нарахують. Хтось каже, ні, треба накопичувати історію сплачених податків, якщо ти хочеш пустити коріння і зробити якусь для себе вже історію, для того, щоб були шанси там залишитися на В Н Ж чи П М Ж, це інше питання. Я можу сказати від себе одне. У мене є таке, ну, розуміння законодавства, що, в принципі, якщо ти отримав папірець з певною датою від компетентного певного органу, цей папірець не може мати зворотньої сили. Так, може через деякий час з'явитися нові обставини, нові інструкції податкової, що з поточного часу все, ми більше не приймаємо подібні довідки. І саме з того часу ти почнеш сплачувати. Чому я задався цим питанням? Тому що в мене так само була гіпотеза, ну, якщо я сто вісімдесят три дні знаходжуся, то після чого я якраз там, не знаю, відкриваю іспанського ФОПу і починаю працювати вже тут як іспанський підприємець і сплачую податки якраз за той період, з якого я підприємець. А ніт. <laughs> Декларація подається за календарний рік, і якщо ти став податковим резидентом у середині літа, як це могло бути у мене, довелось би декларувати і сплачувати податки з першого січня, що менш приємно, тому що я їх так само сплачував і в Україні. А це все тягомотина із підтвердженням сплати податків там, сплати податків тут. Тож, я дуже раджу, от одразу вам порада. Перше, необхідно зробити собі довідку, якщо ви чітко розумієте, в якій країні ви знаходитесь. Друге, підготувати інші процеси, інші папери. І вже після чого якраз і приймати для себе це рішення. І це варто робити ще до того, як у вас минуло сто вісімдесят три дні, для того, щоб не було додаткових проблем. Чесно скажу, я не знаю, чи працюють подібні механізми в інших країнах, але можу сказати, що, мабуть, тому Іспанія і є такою привабливою, і все більше і більше айтішників сюди переїжджає. І на останок ще, от у підтвердження моєї гіпотези, чому я доволі спокійно ставлюся до цього паперу і не побоююся зворотньої сили цього закону з боку іспанської, податкової іспанської влади. І, в принципі, юрист мене в цьому Валентин, з яким ми про це ще будемо говорити. Якщо ми вже провели етери, ви дивитеся в це записі, можливо, за посиланням, не просто посилання на його канал, а посилання на наше з ним обговорення подальших питань. Є ще цікаве питання правила приходування валютної виручки. Це окреме цікаве питання. Дайте зараз я подивлюся, у нас, у мене була така невеличка нотатка. Знайшов, от ми коли з Валентином говорили, він мене, в принципі, переконав в тому, що у мене правильне бачення, і от цей принцип незворотньої дії, да, законодавства юридичною мовою звучить трішки інакше, що європейська практика посилається на невід'ємну частину верховенства права і є базові принципи, які тут якраз і застосовуються. У мене працює чотири, чотири принципи. Чотири. Це принцип правової визначеності. Це, ну, наявність папера у мене, це значить, що я із визначеним статусом. Другий принцип – це принцип належного управління, що в мене все по закону, що довідка, яку мені надали, надав компетентний орган, який повинен був переконатися, двадцять разів перевірити, що я маю належний статус для того, щоб отримати цю довідку. Третє – це неможливість отримувати вигоду з помилок держави. Ну, тобто, якщо вони помилково мені це видали, це їх проблема, виключно їх проблема, і якщо і потім анулюють довідку, вона не, ну, всі ці санкції і податкові зобов'язання не будуть працювати заднім числом. І четверте, що непропорціональне велике вмішательство в особисті права та інтереси частної особою. Це четвертий принцип, який також розповсюджується на цей мій кейс. Тож, якщо вам було цікаве це відео і вам цікаво дізнаватися про особливості оподаткування резидентства та нерезидентства в різних країнах, особливо в Іспанії, то з вас вподобаєчка. Свої коментарі ви можете задавати у коментарях до цього відео. Всі посилання я викладаю в описі до цього відео. І якщо це перше відео, з яким ми з вами познайомилися, підписуйтесь на канал і будьте в курсі всіх подій, особливо якщо ви підприємець або фрилансер, тут багато чого цікавого.